Вітаю! Добрий день, мої малята! Які гарні у вас оченята, карі, сині і сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Сподіваюсь, що у вас сьогодні гарний настрій. Тож давайте розпочинати наше заняття.
Добрий день, діти! Я веселий клоун Бім. В цирку я працюю. Гарний настрій дітлахам кожен день дарую. Ти від мене не тікай, а зручнесенько сідай. Діти, ви, напевне, здогадалися, з ким ми сьогодні будемо подорожувати? Так, вірно, діти, із клоуном. У клоуна було 4 кульки. Він надув іще одну. Скільки стало всього? 5, вірно. Як отримали ми 5 кульок? До 4 додали одну кульку. Стало всього 5 кульок. Число 5 позначають цифрою 5. Ось вона. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, в цифру 2 враз обернеться. Клоун Бім запрошує нас на арену цирку. Діти, подивіться, скільки слоненят виступає на арені. А скільки тигренят виступає? Кого більше? Вірно, тигренят. На скільки? На один. Що потрібно зробити, щоб їх стало порівну? Вірно, діти, треба покликати ще одного слоненя. По скільки тепер звірів виступає на арені? По 5, молодці. Число 5 стоїть у числовому ряді після числа 4. Давайте разом порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Клоун пропонує нам полічити звірят. Давайте порахуємо мавпочок. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки всього мавпочок? 5. А тепер давайте порахуємо попуг. 1, 2, 3, 4. Всього 4 попугая. Кого більше? Вірно, мавпочок. Що потрібно зробити, щоб їх було порівну? Вірно, діти, треба додати ще одного попугая. Тепер їх по 5.
Давайте порахуємо, скільки ведмедів? 1, 2, 3, 4. А скільки левів? 1, 2, 3. Кого більше? Вірно, ведмедів. На скільки більше? На 1. Щоб їх було порівну, треба запросити ще одного лева. Тепер звірів порівну, по 4. Діти, давайте розглянемо, на що схожа цифра 5. 5 подібна до серпа, що вміє жати. Лиш до ручки треба нам рисочку додати. Цифра 5, тебе я знаю, і з тобою погуляю. Коник цифру запросив, так її розвеселив. Порахуйте, скільки всього кульок у клоуна. 5. Скільки жовтих кульок? Вірно, 4. Скільки синіх кульок? 1. Молодці. Отже, число 5 – це 4 та 1. Порахуйте, скільки кульок у клоуна. Вірно, всього 5 кульок. Скільки великих кульок? 2. А скільки маленьких кульок? 3. Вірно, діти. Тож число 5 – це 2 і 3. Порахуйте, скільки всього кульок у клоуна. Одна червона, одна зелена, одна фіолетова, одна жовта та одна синя. Всього 5. Тож число 5 складається з 5 одиниць. Тож давайте з вами збудуємо будиночок для цифри 5. Ось він. Дуже любить танцювати на папері цифра 5. Праву руку простягнула, вліво ніжку повернула. Як же пишеться цифра 5? Отже, розпочинаємо пряму лінію під нахилом згори вниз. Потім, не відриваючи руки, пишемо правий бік овалу, відриваємо і від початку першого елементу ведемо коротку дугоподібну лінію.
Ось така весела п'ять пішла в цирк скоріш стрибать.
Діти, ми сьогодні з вами гарно попрацювали. Ви молодці. До нових зустрічей!